На центральному кладовищі Полтави вічно спочивають 14 учасників АТО, полеглих за Україну. Днями тут розпочали будівництво меморіалу воїнів АТО. Більше року проект погоджували із сім'ями загиблих, розповідає ініціатор будівництва, депутат міської ради Вадим Ямщиков. Кожна сім'я бачила майбутній меморіал по-своєму. Врешті зійшлися на одному варіанті. Його безкоштовно розробила архітектор Ірина Особік. Умовно меморіал ділять на три зони. Перша – надмогильні плити. Вони будуть виконані в однаковому стилі.
Там будуть зображені портрети загиблих героїв, там будуть їхні рід військ зображено, там Збройні сили України або Національна гвардія. Там буде зображені шеврони батальйонів, до яких хлопці відносяться, їхні позивні і їхні військові звання.
А ще нагороди, які отримали бійці, та місце смерті. Друга частина меморіалу передбачена для проведення урочистих заходів, де згадуватимуть учасників АТО. Тут буде місце для почесної варти. Третя частина – стіна. Вона буде навпроти поховань. На цій стелі увіковічнять імена всіх полеглих героїв з Полтавщини. Зараз їх близько 140. На стіні також зобразять карту України, на якій позначать місця бойових зіткнень з агресором. На іншій стороні – слова вірша. Крім того, проєктувальники залишили місце і для добудови комплексу.
Війна зараз не закінчилась, і ми, якщо ви бачите, є цей військовий сектор не розрахований тільки на цих 14 хлопців, які загинули. Він розрахований і на продовження. І дай Бог, щоб продовження цього не було, війна закінчилася, і тільки ми перемогли. Але в даний час ми констатуємо такі факти.
Фінансування будівництва здійснюється за рахунок міської ради, розповідає заступник мера Олексій Чепурко. Майже 1,5 мільйона гривень виділять на це будівництво.
З міського бюджету було виділено 1 200 000 гривень на будівництво цього комплексу. Зараз роботи тривають. Я думаю, що на найближчій сесії буде додано ще порядка 300 тисяч гривень, бо, на жаль, життя вносить свої корективи.
В першу чергу на прохання батьків зроблять надмогильні плити. На це планують витратити близько 2 місяців, а вже до кінця року повинні повністю здати збудований меморіальний комплекс.